Меншою. І тому бажано стільники звичайно.
Пасічник Анатолій Щенявський 33 роки займається бджільництвом. На своїй пасіці у Новому Заводі чоловік має близько сотні бджолосімей. Анатолій розповів, що цьогоріч мед збирав тричі. 5 вересня 2024 року востаннє в цьому році. Пасічник вибрав рамки, з яких отримав зрілий мед, та показав щойно народжених бджіл.
Стільники, вони повномедові. Печатка, бачите, вся печатка зверху донизу. Ми забираємо тільки те, що можна взяти. Те, що є, ось теж розплід. Ну, це сім'я, ось вона якби нарощує на зиму свою масу бджоли. Ось народжується молодесенька бджілочка. Оце молодесенькі, вони сіренькі такі. Впевнений, що їм достатня кількість запасу медового, кормового запасу.
Пасічник каже, що його бджоли не агресивні, тому не жалять, але димар, розповів Анатолій, використовував.
Дим потрібен для того, щоб бджоли не були агресивні. Тому що коли бджола відчуває дим, а у неї вже тисячолітні такі склалися рефлекси, загроза пожежі їх змушувала набирати багато меду, щоб далі летіти, десь шукати нове місце. А так як вона набирає багато меду в свій зобик, воло, шлуночок, то вона потім не може зігнути, перегнутися так, щоб жалом вас вжалити.
Пасічник каже, що весь мед у бджіл не відбирає, а залишає їм для зимівлі.
Можна 20-25 кілограм, щоб їм цього меду вистачало. У нас зими ж теж уже різні. Інколи буває, що весняні періоди більше потрібно, буває таке, що сім'я починає розвиватися, потім різке похолодання. Тому завжди треба іще й мати десь наготові мед, щоб був.
Відібрані стільники Анатолій Щенявський складає в ящики і везе з пасіки викачувати мед.
Зараз ми зрізаємо воскові кришечки, якими бджола закрила стільничок. Це зрізається забрус. Забрус – це воскові ці кришечки, які закривають комірочку.
Очищені від забрусу стільники пасічник вставляє в медогонку і викачує мед.
І так ми потрошку його будемо качати. Оце механічна медогонка. Але зараз так, бачите, дуже часто відключається світло, то з однієї сторони і механічною можна користуватися. Виймаємо. Ось. Ну, трошечки десь буває, що тріснуте. Але в цілому ми його відкачали. Потім я його розфасовую у відра. І таким чином вже він йде на зберігання. Для того, щоб він краще зберігався, бажано, щоб це була герметична тара. Тому що мед гігроскопічний, і він іззовні буде Набирати вологу. Ну і температура бажано десь в районі там 8 градусів. Висока температура теж не бажана. І мед краще зберігати не в прозорій тарі. Не тільки мед, всі продукти бджільництва краще зберігати в непрозорій тарі.
Анатолій каже, що цього року меду багато, та ціни, за його словами, на нього невисокі.
Ціни навіть були там і по 36 гривень за кілограм, закупівельні ціни на мед. Потім 38, десь 40, 42, і так поступово дійшли 48-50. Якщо тримати і здавати по таким цінам мед, то тут, як кажуть, особливо прибутку я не бачу на наших ринках. Так? Середня ціна від 160 до 200 гривень літр.
Пасічник планує, що мед розкуплять його постійні покупці, які не вперше куштували мед з його пасіки. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини, Житомирщина.